Продовжую вам розповідати про наш нейроінтенсив. Отож, другий день в Карпатах і перший день інтенсиву з нейрографіки «Нейро Profi оновлення». Після сніданку усі учасниці інтенсиву зібралися в конференц-залі готелю, де ми всі проживаємо. Звісно, спочатку було знайомство з викладачами Інституту психології творчості. Я дуже була рада побачити і познайомитися з ними вживу, бо вже шість місяців ми знайомі лише в форматі онлайн. Потім кожна з учасниць коротко розповідала про себе, про свої очікування від цього навчання. Ну і звісно, так як всі присутні на цьому інтенсиві є нейрографами, то ми наше знайомство та наші наміри зображували на загальному листі паперу, малюючи свою руку і підписуючи свої особисті якості та наміри. До речі, цей нейромалюнок нашого знайомства ми домальовували протягом чотирьох днів, наповнюючи його нейролініями, скругленнями і іншими етапами базового алгоритму нейрографіки. І таким чином ми створили єдине поле наших трансформацій. Коли кожна учасниця коротко розповідала про себе, я усвідомлювала, які ми всі різні, але дуже цікаві та унікальні, і головне, об'єднані інтересом до нейрографіки. Після знайомства ми працювали з алгоритмом нейродрево. Наша викладач Наталя показала нам дуже цікавий варіант, як можна колективно працювати з цим алгоритмом. Було дуже цікаво. Нейродрево, або його називають нейродерево, дуже відомий і дієвий алгоритм нейрографіки. Нейродрево завжди малюється на зріст, на зростання того, що ви хочете проростити в своєму житті. Дерево – це архетипічний образ для нашої психіки. Наша система мислення, а отже і наше колективне несвідоме, формувалося у нас протягом багатьох тисяч років. І вся еволюція життя людей від первісних до сучасних тісно пов'язана з деревами. В нашій системі мислення, а отже і в несвідомому, дерево – це про зростання, це про плоди. Тому все, що ми зобразили сьогодні на нашому нейродреві, відразу переходить на несвідомі рівні і починає зростати. Для мене це був неймовірний досвід колективної і групової роботи над одним малюнком. Після перерви на обід ми продовжили. У нас була відеозустріч з директором Інституту психології і творчості Ольгою Дешауер, яка розповіла нам про дуже цікаві плани розвитку навчальної програми інституту і наші перспективи після закінчення цього навчання.
Потім ми працювали над алгоритмом, який був присвячений темі пріоритети, який дуже цікаво нам презентувала викладач інституту Оксана. Пріоритети є ключовим у розвитку особистості, бо саме вони визначають, на що ми спрямовуємо свою увагу та ресурси. І навіть якщо ви ніколи раніше не замислювалися, як розставити пріоритети, вони все одно у вас є. Все, що ви зараз маєте, це результат розстановки пріоритетів. І неважливо, усвідомлено ви це зробили чи ні. Робота з цим алгоритмом була дуже глибинна. Відразу хочу зазначити, що в цих відео в мене немає на меті розповісти детально про метод нейрографіка, але все ж таки декілька слів скажу про це. За допомогою нейрографіки ми можемо пропрацювати наші обмежуючі установки, а також створити або змоделювати нову реальність. Звичайно, створюємо ми цю нову реальність на рівні нових нейронних зв'язків, нових програм і нових установок. І вже потім ваші ці нові нейронні зв'язки і установки впливають на подальше життя. І, звісно, щоб матеріалізувати цю нову реальність в дійсність, саме вам доведеться робити певні кроки. Також, коли ми малюємо за певним алгоритмом, ми поступово занурюємося в прошарки нашого несвідомого. І це дає нам можливість отримати певні інсайти, відповіді на наші запитання або на запит, на який ми малюємо нейрографічну роботу. В кінці першого навчального дня ми обговорили, які висновки, інсайти та усвідомлення отримала кожна учасниця цього інтенсиву. Це було дуже реально цікаво, пізнавально і трансформаційно. Завершили ми наш перший день навчання приблизно о вісімнадцятій годині, після чого ми швиденько перевдягнулися і ті, хто мав бажання, пішли на річку. Деякі наші дівчата купалися, інші бродили по воді, фотографувалися та просто насолоджувалися красою карпатської природи. Далі у нас був вільний час для вечері, прогулянок і відпочинку. Цей день був наповнений новими знайомствами, новими місцями, новими думками і усвідомленнями. Завтра на нас чекає наступний навчальний день по нейрографіці.